Можна було.
Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Сьогодні будемо лупешить грибочечки. Грибочечки, грибочечки. Сьогодні будемо лупешить листячко. Щось воно не б'ється, це листячко.
Ні, просто то багато ось так.
Отак, давай будемо. Я не шарю, у мене є тут мій помічник Матюхін, який буде знімати контент для вас.
Дай, дай.
А ми будемо його закидати в ютубчик. Ми щось назбирали, дерева відлупешили.
Ну, порушуєш права природи. Типу лісор.
Порушуємо права лісоруби. Ой, щось нас гуцнуло тут.
Ні, це ти просто упав.
Я просто упав. Ой, що це таке?
А ні, усе таки. Чекай, подивись назад.
Ой-ой. Хтось нас лупешить. А ну йди сюди, ти де. Ах ти падлюка така. Щас, щас.
ПВП! Ти по ньому навіть і не попадаєш. Молодець.
Ми його закосили.
І з пів хп. Молодець.
Пів хп. Це буде перше наше відео, яке ми залємо в ваш ютубчик.
Да.
І будемо знімати інші відео.
І також ставте лайки.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Це буде наше перше відео. Всім до побачення. Далі з вами буде Матвій на зв'язку. Щас. Чик.